Всім привіт, друзі! З вами Аліс, і сьогодні я зніму нове цікаве відео про школу.
О, привіт, Аліс. Ти добре, ти йдеш до школи?
Так.
Цікаво, що ще у нас, е, як я поняв, історія. Так, іс... а, у нас математика, математика, у нас другий.
Математика?
Так, все, я сидю партія.
Добре, я ліпше буду на другій.
Всім тихо! Починається урок. Математика, розуміємо поняття дробу. Дроб є яких видів? Яких видів є дроб?
Можна я передягнусь?
Добре, йди. Самі тобі дванадцять. Дуже добре знаєш як поняття рівні дробу, які п'ять версій. Аліс, тебе тут не було. Скажи, скільки буде шістнадцять шість?
Ем, тридцять?
Правильно! Аліс, Аліс, яка ти ж тупенька.
Коротше, я піду в туалет. Думаю, учити не буду кричати.
Самі, який ти розумний. Не тобі вісім. Добре, готуйтеся до фізкультури. О, не фізкультури, а до доступного уроку історії.
Ура, перерва! Давай тут Sami. Ой, Sami, привіт.
Я мед купую. Я їсти просто хочу.
Ну, я теж візьму.
Ай, а я перший, перша з моїм. Я голодний біг.
А, то дай мене. І то теж голодна. А тепер лідайна.
Добре, візьму один, а? Дерево? Це що за дурня?
Я теж, звичайно, дерево взяла. Хто дерево продає, то що бобри живуть.
Так, бобер, вчитель фізкультури.
<laughs> Ну так.
Ти бачиш, який він жирний.
Ага. Але все одно в наступному відео у нас буде уч- учити Астури.
Ага. І нам там е, нас мушу пахати. Там це жирне поле.
Ого. Що заметати будемо?
Аліс, не роби різні дурниці.
Ну добре, добре. Ой, яка сьогодні гарна погода. Ех, буду потихеньку звалювати від школи. Хі-хі-хі. Так звалюю, звалюю, звалюю.
Добре. Аліс, розкажи, е, хто е, нападав е, на... Е, чи що, це не тема. Е, Аліс, хт- е, який народ переселився в чи на велике населення? Аліс, розказуй.
Ем, ем, я... Ем,
Хто переселився після монголів татар, які нападали на нас?
ну, я не знаю.
Угорщина! Ось чекайте. Самі розкажи, хто тікав від е, монголів татар?
Угорці. Правильно самі. дванадцять тобі.
Гей, а мені.
Получай, ти так нічого не слухаєш вже два урока і тікаєш туди кудись.
Ех, добре, добре.
Добре, цьому урок можна і закінчувати, я так думаю.
Правда? Ура! Домашнього не буде?
Буде тільки до тебе, Аліс.
Йо!
Читати дві сторінки книжки. Можеш іти, Аліс.
Добре. Хм. Чому мені тебе домашнє лише робити? Самі ти ж колись погано все зробить.
От ні, я зробив і проти дванадцять, це, а ти тікала кудись, то туалет, то одягнутись. Знаєш, який то одяг?
Правильно, Самі. Так тобі мені подобається цей хлопець.
Ти даш мені трішки.
На, одну штучку.
О, а чому мене нема?
Не знаю, ти ж поеми.
О, нема, я дай, будь ласка.
Я ти дав, все, пока.
Яке дав?
Ти дав. То що ти не взяла, то вже не то мої проблеми.
Е, ну добре.
Почнемо новий урок.
Сьогодні у вас українська е, мова. Но я думаю, що можна відпустити вас всіх, то мені якось поїхати швидко.
Справді, ура!
Правда?
Можна йти туди, коли прийдуть самі, а тепер не можна.
Добре, починаємо, закінчимо урок. Самі то можна в цьому, ми будемо будемо розкрити мови того, що я кудись їду. Їду на Закарпаття. Тому кому цікаво, я буду відпочивати та в Ліді, а ще й поїду в Івано-Франківськ, в Львів, поїду в Польщу, потім поїду в Німеччину, потім поїду в Америку, а потім поїду ще кудись. Так і
Коротше, валимо.
А, ми солодке поїмо. Ну так, ти молодець, ти молодець. Кладемо вам побільше.
Я вас
Добре, друзі, друзі. Може, думаю, не це вам може сподобалось це відео, може ні. Ну, дай мені це мені нямка. Добре, може вам ні чи ні. Я думаю, що вам сподобалось це відео, тому ми закінчимо це відео. Це було дуже цікаве відео, я так думаю. Ти так думаєш, Alis?
теж.
Добре, прощайте, друзіки, друзі Даландра, маленька мандра.
Я сказав, що уроки закінчились.
Ми спишемо тимом, то нам легше було. Так, Alis?
Так. Добре. Друзі. Всім пока-пока.
Пішли! Весело танцюємо!